Всім привіт! Хочу показати вам одну з моїх рослин, за яку я дуже радію. Це азіміна. У мене тут посаджено десять саджанців, сіянців. Але кілька штук я їх привив. Перший з них, це я його прививав того року у квітні. Він за рік вимахав чуть не метр з половиною чи більше. Це сорт Prima двадцять шістнадцять. Тут у мене сорт Манго. Теж привитий в один день з тим, але він не дуже виріс. Метр, метр з чимось дав приріст. Тут у мене сорт привитий ен це один. Живець купляв у Наталі Мартишинець. Тут сорт Ребека. Як правильно називається, не знаю. Ребекас, вроді би, чи що. Тож в один день привитий. Це йде має пів метра. А той метр сімдесят висоти. Тут у мене вже сіянці. Я їх прививав, вони не прийнялися. От, лишив, най ростуть. Сіянці вирощував самий. Тут теж це привитий, теж в один день з тими і теж не йде. Не знаю чому. Чи проблема у, у підщепі, чи в чому. Це теж Пріма. Це теж сіянець. Пенсильванія Gold. Це сіянець манго. Прививав на ньому ен це один, не прижився. Це теж сіянець. Прививав на ньому Ребеку, не прижився. Сіянець Шенандоаш.
Ось такі у мене рослини. Цього року вже замовив один живець Pennsylvania Gold. Буду прививати. А ці радують. Ну, цьому буду зрізати чотири живці, я їх не покрасив. Бо дуже загусто, треба якось формувати це дерево, бо потім буду жаліти. Ось так. Пріма. Пріма купляв живець у Анатолія Бойко на Фейсбуці, там в групі Азиміна України того року. Цей зовсім обрадував. Це він за, за літо вимахав майже вже дерево. Ось так. Всім дякую. До побачення.